Коли і як приймати мультивітаміни? Чи знаєте ви, що навіть у найкращих овочах, фруктах сьогодні в два-три, мінімум в два-три рази менше вітамінів, мінералів, ніж п'ятдесят років тому? Виснажливі ґрунти, швидке вирощування, обробка, транспортування – усе це знищує поживність продуктів. Тому навіть при здоровому харчуванні ми можемо отримувати менше корисних речовин, ніж потрібно для організму щодня. Що робити? Допомагати собі якісними мультивітамінами. Коли їх краще використовувати? Під час або після їжі. Це для кращого засвоєння. Звертайте увагу, що вітаміни є жиророзчинні і водорозчинні. Бажано також у першій половині дня, щоб отримати заряд енергії на весь день, день і обмін речовин в першій половині дня кращий. Обирайте перевірені формули з біодоступними формами вітамінів і мінералів. Не забувайте, добавки працюють тоді, коли вони є частиною вашої системи турботи про себе. Не просто один, випили один раз на три місяці і думаєте, що все, кожного дня, дня нам це потрібно. Хочете знати, які саме добавки підійдуть вам і які у вас дефіцити, ви можете в шапці профіля пройти тест на визначення дефіциту мінералів, вітамінів, вітаміна Д, або ви можете записатися на консультацію. Записатись ви можна знову ж по посиланні в шапці профіля є анкета. Можна її заповнити, і ви тоді попадете до мене на консультацію.